Цей хлопець продав свій Telegram-канал за 200 тисяч доларів. Містер Бізнес — це мем, герой криптосела, інфлюєнсер в трусах і приклад того, як із ринку черешні потрапити на спільні стріми з топ-ютуберами. Саша із Черкас починав як звичайний школяр, знімав відоси, продавав черешню, передавав привіти за гроші в Телеграм, а потім щось пішло не так, тобто пішло дуже добре.
У мене нефть з унітаза пошла. Мама!
Він створив персонажа. Труси, жорсткий гумор, мемні кружочки, крипта, Зеленський і відверті прямі ефіри.
Сьогодні вийшли з Барсиком на прогулочку. Погода така красива. Барсик, пішли додому, там криптовалюта жде. Барсик!
Містер Бізнес за свою кар'єру інвестував у Hamster Kombat, стрімив із Шевцовим, полетів у Іспанію шукати жінку і запросив психолога, бо в нього були реальні любовні проблеми. Але навіть коли серце розбите, містер Бізнес не зупиняється. Саша вже планує вихід на Twitch і далі качає інфопростір так, як вміє тільки він. Щиро, дивно, мемно і в трусах. Містер Бізнес — це не просто інтернет-історія, це сучасна народна наша українська казка із Черкас про те, як можна робити контент буквально з повітря і навіть через розповіді про бараболю.
Пацани, ну скільки вам вже можна повторять? Ну начніть же заниматься бізнесом.